Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде ролик про мейер, про лимон мейер, як за ним доглядати, що робити, які хвороби в нього бувають. В принципі, загалом це стосується всіх лимонів, але давайте детально про мейер. Ось три лимончика мейер. Це вже домашній мейер. Це мейер, який придбала в лимонарію і пересадила його, тому що просто випадково зачепила і він з багажника випав на землю, земля розсипалась, тож прийшло, довелося швидко його пересадити. Він вкорінений, і це з Нідерландів. Ну, сама рослина, звісно, Італія, Іспанія, але вона продається через Нідерланди, тож такий собі нідерландський мейер. Як ви можете помітити, і на відео з лімонарія листочки трошки в нього відрізняються. Але ми вже з'ясували, що мейер дуже класно пристосовується, він дуже офігенно адаптується до умов теплиць. І якби вже виходячи з тих умов, в яких він росте, він може трошечки змінювати своє листя. Воно якби одночасно і дуже схоже, в той же час воно трошечки може відрізнятися. Все це лише від умов, в яких він знаходиться. Чи його гарно поливають, можливо, його десь там підсушують, від кількості світла все залежить. Але, в принципі, морфологічні признаки він всі свої зберігає. Також по бутонам. Це такі грони великі, вони з розовинкою, без розовинки. Все залежить від кількості світла. Ось цей мейер я придбала буквально на днях, і магазин, в якому він знаходиться, там лише штучне освітлення. Від штучного освітлення в нього квіточки, бутони стали білі. В той час, як оцей мій мейер я виносила на вулицю, тому що він буде відправлятися до нової власниці, і вони в нього, бачите, які рожеві. Тож бутони у мейера можуть бути білі, можуть бути рожеві. Все залежить лише від умов, від кількості світла, яке він отримує. Мейери ростуть у мене дуже давно і дуже давно в кімнатних умовах. У мене не завжди був зимовий садочок, спочатку все починалось з будинку. І я полазила по форуму, понаходила свої старі фотки, і, як ви бачите, мейер у мене гарний, з плодами, плоди на ньому домашні. Мейер з покупними плодами виглядає зовсім не так. Тож, мейери в мене ще з дві тисячі десятого року, а ну, на форумах фотки є з тринадцятий, дванадцятий і чотирнадцятий рік. Тож, як бачите, з мейером я дуже давно дружу. І а, рослини у мене були спочатку в кімнатних умовах, також є фотка, витягла її з форуму, а потім вже ми побудували зимовий садочок, але мої рослини на літо виїжджали на вулицю. Тобто вони були у мене в кімнатних умовах, але з вигулом літнім на вулиці.
Що стосовно самого лимона, як ви бачили ролики з лимонарії, ролики з Антонових теплиць, він дуже класно пристосовується до тепличних умов, офігенно класно росте. І його розмножують штучним вегетативним способом, що не дає йому називатися ніяк інше, ні покращеним, ні тим паче ташкентським. Результат – це один і той самий. В кімнатних умовах і в горщику він більш вразливий. І зараз я вам розповім, що саме з ним буває. Що стосовно літератури. На жаль, поки у нас путьової літератури нашого виробництва немає. Тож, можемо, я ось собі придбала таку книжечку, ви знаєте, що я люблю підтримувати саме вітчизняного виробника. У мене є ось така книжка «Нотатки плантаголіка», вона про кімнатні рослини, про кімнатні всякі різні рослини, але доволі таки цікава. Це наш вже блогер український, зараз я вам покажу його, ви можете знайти його в Тіктокі, ось так от він виглядає. Звати його Василь, і він випустив свою книжку. Книжка доволі таки цікава про рослини, про кімнатні рослини, багато чого можна дізнатися по догляду за рослинами, про кореневі гнилі. Вартує, вартість такої книжки три тисячі. Тож, подумайте, хочете чи ні, але, в принципі, варто її придбати і хоча б спостерігати і бачити, як це все відбувається, що робити вам з кімнатними рослинами. Це не реклама, але наразі поки ніякої путьової літератури у нас своєї нема. Людина ділиться своїм власним досвідом, тож, в принципі, цікаво. Також є тут синдром спалених коренів, кореневі гнилі і є шкідники. Є ось і про павутинного кліща, як він виглядає, є про цикламенового кліща. На цикламені він виглядає ось так, але він дуже часто вражає цитрусові рослини. Це все я зроблю окремий ролик про білокрилку, про борошнистого червеця, як він виглядає. Тобто, в принципі, можна її придбати, які наслідки від, від тріпсів. Бачите, така прозора частина з такими крапинками, це лише фекалії тріпсів. Тож, я думаю, що вам буде цікаво подивитися в це, поспостерігати ось грибні комарики, які нам дуже досаждають, і почитати, і наочно бачити. Тобто ви відкрили книжечку і подивилися, що вас турбує, а потім вже можна і запитувати в групі, якщо ви там не зрозуміли чогось. Тобто знаходите в інстаграмі, я з ним його знайшла в інстаграмі, і замовляєте в телеграмі його книжечку, якщо вона вас зацікавила. Мені, наприклад, було цікаво, тож я собі її замовила. Далі в нас є, в мене ще є така книжечка «Цитрусове растіння» Ганс Петерс Петермайер, але в неї дуже мало цікавої інформації. Тут є тільки про там такі шкідники, і все, сон, сонячний опік там, ну, інформації дуже мало.
Якби вона дуже мало корисна. Є ще в мене ось така книжечка «Атлас вредителей болезней», вона вже більш така для нас цікава. Тож, що може бути з нашим мейером? Нашого мейера може бути колапс мезофілу або загибель клітин мезофілу є патогенним станом листкової пластини, при якому тканини між жилками стають м'якими, напівпрозорими або блідими, згодом загинають або перетворюються на коричневі некрозні плями. Це часто відбувається в осінньо-весняний період, коли рослина не може забезпечити листя достатньою кількістю води. Мезофіл – це основна частина листка, яка розташована між верхнім і нижнім епідермісом, яка складається з з паренхімії клітин і відповідає за фотосинтез і за газообмін. Колапс мезофілу може бути спричинений різними факторами, зокрема, водний стрес, недостатнє постачання води до листя під час осінньо-весняного періоду може призвести до втрати тургору клітин мезофілу, їхнього зневоднення та загибелі. Температурні коливання. Різкі зміни температури можуть пошкодити клітини мезофілу, особливо в умовах заморозків або перегрівання. Патогенні мікроорганізми, грибкові бактерії або вірусні інфекції можуть інфікувати мезофіл, виключаючи його руйнування та некроз. Токсичні речовини, накопичення шкідливих речовин в ґрунті або повітрі може негативно впливати на клітини мезофілу, призводячи до їхніх загибелі. Для запобігання колапсу мезофілу рекомендується забезпечити рослину достатню кількість води, особливо в критичний період, захищаючи від різних температурних коливань, контролювати появу патогенних та уникати впливу токсичних речовин. Ну, ось він так виглядає на фотці в літературі і ось так виглядає вживу. Тобто колапс мезофілу може виникнути через заливи регулярні, тобто це проблема з корінням, ви його заливаєте, коріння підгниває і рослина недоотримує або надміру отримує води. Також температурні коливання – це зима. Взимку ми вже трохи справляємось, ми навчилися закривати ізолоном наше підвіконня і зберігати рослини від холоду, від холоду, яке йде від вікна. У нас менше стало хлорозів, і такого колапсу мезофілу в нас стало набагато менше. Набагато менше люди скаржаться на саме таку хворобу, на саме такі симптоми. Але, але є проблема ще й влітку. Якщо ви не можете виносити рослинки на вулицю, де вони на сонечку, температура така рівномірна, це або спека, або прохолода. І горщики в кімнатних умовах, коли вони стоять на підвіконні, сам горщик дуже сильно перегрівається від сонця. Ви їх полили з вечора, там полили або зранку полили, сам горщик на сонечці дуже сильно нагрівається, ваше коріння вариться. Знов виникають хвороби, проблеми, тому що коріння просто вариться, воно вологе, І воно сварилося. Якщо ви підсушили рослинку, у нас просто йде дуже сильне осипання листя. Тож, на літо, якщо у вас рослини стоять на балконах, на підвіконнях, бажано прибрати всі жалюзі, всі штори. Рослина повинна стояти впритул до скла. Ну, не прям там вліпнуть в скло, але на підвіконні, за яким йде скло, і за склом йде вулиця. Не можна допускати ніяких жалюзів перед рослинкою, ніяких там гардінок і шторок перед рослинкою, тому що й досі такі фотки виставляються і є проблеми з рослинами. Наші рослини реагують не тільки на сонячне світло, яке їм дуже потрібно, їм дуже потрібні сонячні промінчики. Вони також реагують на місячне світло. Їм також потрібні фази місяцю. Це все для наших рослин дуже потрібно. І сонце, сонячні промінчики мають потрапляти на ґрунт, тоді все рівномірно просихає. Для такого запобігання беріть якусь бумагу, ну, яку там знайдете в себе вдома, яку вам там зручно. Ось формат А три. І отак на висоту горщика просто захистіть рослини від перегріву, від сонця, щоб воно у вас не варилося коріння. І тоді у вас буде набагато менше проблем. Захищати рослини треба не тільки від холоду, але ще й від перегріву. Тобто так, на висоту горщика поклали білу бумагу, може там вам ще щось, можна, ну, фольгу там на половинку під скла цього, щоб горщики не перегрівались, але щоб зверху сонячні промінчики потрапляли на ґрунт і ваша рослина достатньо отримувала сонце. Сонце дуже важливо, і місячне сяйво також дуже для них важливо. Коли там молодий місяць, коли там повня, рослини на все це реагують, для них це дуже важливо. Недопустимо ставити рослини вглуб кімнати, закривати перед ними жалюзі. Рослини страдають від нестачі денного і сонячного світла. Що демонструє ще один мій мейер? Це нестача магнія. Бачите, ось така зелена прожилка в нього посередині є, а края в нього жовтуваті. Це нестача магнія. Мейер був пересаджений з плодами, тож було багато на ньому плодів, я його пересадила, корінню щось там не сподобалось і воно не засвоювало магній. Тобто рослини нам демонструють, вони нам кричать про всі їхні недостачі. Також цей мейер з лімонарія, він також демонструє нестачу магнію, особливо помітно це добре з цієї сторони, отак от на просвіт, а ну вже з цієї видно, такі жовті плямки – це нестача магнію. Але він був пересаджений, тож, сподіваюсь, він все виправить і все буде з ним добре. Також наші мейери страждають від церкоспороза. Збудник – церкоспоробні гриби, види грибів.
А також мікросферела цитрі. Ця хвороба також називається хворобою жирних плям, тому що вони дуже схожі, схожі. Рослинки від них дуже страждають. І ці гриби селяться на наших рослинках, ці інфекції вражають наші рослини, і для того, щоб цього не було, треба проводити профілактичні обробки. Тобто на листі утворюються спочатку жовті плями, потім чорні вкраплення або такі темні плями. І все це нас непокоїть. Від таких хвороб треба зробити хоч одну профілактичну обробку. Тож, з основними такими симптомами ми розібралися. Це колапс мезофілу і вірусні грибки. Я обробляю манго, манго також хворіє і дуже підвержено грибковим захворюванням препаратом Рідоміл. Тому Рідоміл в мене отримують всі рослини, і він, в принципі, справляється. Дозіровку я беру як для винограду. Тобто такою хворобою, ну, рослиною, яка, яку треба часто обробляти, це виноград. Ось беріть препарати, які для винограду, і воно дуже класно і на манго, і на мейери, і на всі інші рослини в якості профілактики. На, наприклад, лунарю або на інших лимонах я не помічала якихось там проблем. Саме така більш проблемна рослина в горщику – це мейер. Чомусь в нього і цей колапс трапляється частіше, якщо інша рослина, вона просто <laughs> швидко здохне. Якщо в неї спалене коріння або перегріте коріння і згнивше коріння, ну то мейер, він так більш трошечки повипендрюється, повийожується. Тож, зберігайте горщики від холоду і від надмірного нагріву, щоб коріння не згнило. Саме всі проблеми ось такі, там нестачі магнію, шмагнію і інших мікро- макроелементів, все залежить від коріння. Якщо рослина не засвоює цей мікроелемент або макроелемент, проблема з корінням. Чомусь ви або не дополиваєте, або підсушуєте, або надміру поливаєте. Коріння від цього страждає. Тож, це головне полив. Як поливати саме вашу рослину, вам жодна людина не скаже, тому що у нас у всіх різні умови, абсолютно різні умови. В когось тепліше, в когось холодніше. Хтось мені пише, що в нього в будинку плюс двадцять сім. У мене навіть зараз цілий тиждень мала дитина, і у нас нема плюс двадцять сім, у нас максимум це плюс двадцять один. Тобто ми не підтримуємо, не підтримуємо в будинку високої температури. Звісно, звідси і полив наших рослин буде відрізнятися. А стосовно кліщів. Всі цитруси підтверджені кліщам. Від кліщів мені дуже подобається карамаїта, ось такий препарат. Він продається в орхідей, в орхідейних групах на розлив, тому що бутилка коштує дуже дорого. Ви можете знайти оце.
В садових магазинах. Прованто Майт дуже хорошо працює, але треба один пакетик не на відро води, як тут пишуть, а на п'ять літрів або і менше. Зараз почекайте, подивлюсь дозіровку. Тобто один пакетик на п'ять літрів води. Дозіровку треба робити більш міцну. Це що стосовно Прованто Майт, він дуже добре працює. Також можете взяти Міральд і спробувати його від кліща. Також там ціла купа препаратів, тож їх всі треба спробувати. Я не знаю, до чого вже звик ваш кліщ, <laughs> ваш особисто кліщ. А кліщ, він у нас е, жив, живе і буде жити. Ну, чомусь це така паскуда, яку складно позбутися, але можливо. Можливо позбутися і більше її не заводити. Це профілактичні обробки. Від щитівки і борошнистого червеця. Загалом він у мене ніколи не буває, якщо я не занесу його з орхідеями. Я не роблю карантин новим рослинам, тому що в мене просто нема місця. Ну, нема де їх зберігати окремо, окремо, щоб їх там обробити. І можу провтикати, можу про це потім вже дізнатися, що є. Є борошнистий червець, є щитівка. Я змішую караген і твікс. Твікс дуже вонючий. Краще робити ці обробки на вулиці. І вони отак разом дуже класно працюють. <laughs> Прям дуже класно від борошнистого червеця і е, щитівки. Але ну, спробуйте щось інше, якщо це приміщення і не можна, щоб там дуже сильно смердів оцей твікс. Бо твікс ще запах тримається дня три. Ось, ну, начебто я вам все розказала і про колапс, і про мікросферелу, і ще про один грибочок. Чомусь вони є, вони виникають, просто зробіть. Е, Наприклад, ця рослинка, вона зараз без бутонів, без квіточок, ніщо не заважає мені взяти і обробити її від всяких хвороб. Оцей нестачу ця магнію, я сподіваюся, вона вирівняється, тому що він був недавно пересаджений. Ці рослини виглядають, все з ними добре. І ну, вони якби нічого не потребують, але все-таки отримують обробку профілактичну, навіть якщо в них є бутони. Всі рослини у мене хтось уже квітне, хтось щось зав'язує, а мені треба зробити. Тому, тому препарати потрапляють і на квіти, і на бутони, і на молоді завязі. І нормально це переносять, нічого з ними не трапляється. Якось я не помітила, що препарати від грибкових захворювань дуже вплинули на бутони. Ні, абсолютно це все нормально. Ще від чого страждають мої рослини, це саме в такий весняний вже період, коли я вимикаю опалення. А на вулиці так, як сьогодні, наприклад, сиро і сіренько. Ну, це в нас ще вже кілька років тепла весна, і вона починається рано, і вона вже тепла. І більш зимовий сад провітрюється, то цього немає. Є плісняві гриби. Е, тобто я ще роблю обробку, робила від пліснявих грибів. Але зараз Раніше починаю провітрювати, тож такого нема. Враховуючи те, що мейера, ну, підтверджений трошки більше, ніж інші рослини, і колапсом, і всяким вірусним захворюванням, хворобі жирні плями, причиною якого є грибок мікросферела, це ми вже знаємо, він може постояти голенький. Тобто він скидає хворе листя, яке вже там було уражене, і може бути просто голим. Головне в цей час нічого йому не робити, ніяких там реанімацій. Просто дайте йому бурштинову кислоту по кроні і під корінь. Це природний стимулятор росту, гірше йому від цього не буде. Ем, Начебто я все розповіла, але якщо залишилось запитання, то обов'язково напишіть. І враховуючи те, що в нас поки нема своєї літератури по сучасному цитрусоводству, щоб це було так гарно, внятно і зрозуміло, можливо, треба зробити ролик з оглядом на всі хвороби і всілякі е, некрози, які трапляються, що з цим робити. Якщо така потреба є, то напишіть, бо на це треба мені більше часу. Треба все зібрати до купки з інтернету, з старих цих, цієї літератури, яка є, зі свого досвіду витягнути всі фотки з форумів, тому що в мене був і негативний досвід, і опалене коріння, і це все проявилося на листі. Якщо все це треба, то е, мені треба зробити лише це із своїх і е, таких от загальнодоступної інформації, зібрати все докупки, все разом показати і пояснити. Напишіть коментар, якщо це треба зробити. Ну і по шкідникам. Ну, з шкідниками у нас там все просто. Це тільки кліщ і щитівка, і борошнистий червець. Ніяких інших шкідників у нас немає. Е, потрапляє, ні, ну ще трипси є. Потрапляють рослини з мінуючою молью, є сліди, але ця міль у нас не живе. Тобто є, ми купили, вона є на листочках, листочки ці обірвіть або залиште. Якщо там є куколка, її можна прибрати. Якщо ви не помітили і вона там десь впаде, ця міль у нас не живе. Наші умови для неї не підходять. Тож, якщо треба такий роличок, то я буду витрачати на цей час і зроблю його. Вирощуйте всілякі рослини, всіляку плодову екзотику, бо це дуже цікаво. І, на жаль, у нас є такий досвід, що рослина чомусь згине. І одна дівчинка написала, типа, що краще б такого досвіду не було. Ну, як би не було. У мене також його повно. І якби не цей досвід, не ці втрати, да, я би навіть не знала, що вам розповісти. А так в мене є досвід, є свої втрати, є свої набиті шишки, <laughs> є своє поле по граблям, по яким я пройшлася, і можу зараз з вами цим поділитися. Тож бережіть себе, всіх обіймаю цьомою, до нових зустрічей!